Що нам робити з забрудненням сміттям будівельним, якого в Запорізькій області сьогодні надбагато, тому що ворог зруйнував цілі міста. І Оріхів, і Гуляйполе, і е, трохи менше населені пункти, і продовжує бити по Запоріжжю, коли ми бачимо, е, щодня майже розбираємо ті чи інші завали будівельного сміття.
Зруйновані цілі міста. Що з цим робити?
Є донори, які готові давати допомогу нам в частині заводів з переробки цього будівельного сміття, яке ми потім зможемо використовувати і як будівельні матеріали, і як матеріали для будівництва доріг. Тож саме цей пріоритет ми зараз собі поставили для опрацювання. Але на чому хотів наголосити, також вчора одним з окремих пунктів плану наших дій ми опрацювали питання, що ми будемо робити на деокупованих територіях, які, ми впевнені, наші героїчні військові деокупують. Це і водопостачання в тих населених пунктах, які живилися від Каховської ГЕС. Це і ті екосистеми, які ворог сьогодні засмічує своїми снарядами.